Зв'язку. Доброго ранку, пані Світлано.
Вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
А у вас сьогодні зранку було світло?
Ну, отже,
Я на роботу виходжу дуже рано, в 6:30 теж, тому в 6:30 ще було, але зараз уже, напевно, немає.
сонце ще світить, можна враховувати це як <laughs> сіру зону.
Зараховано. Зараховався.
Да. Але як це пояснити холодильнику? Хочеться от, ну, спитати, ми чули і були готові до того, нам пояснювали, що буде складний кінець червня, буде складний липень, і ну, треба готуватись до того, що там атомні енергоблоки йдуть в плановий ремонт, в оновлення, там, в обслуговування, але все ж таки хочеться почути, от останні дні, ну, українці відчули великий дефіцит. Розкажіть, що відбувається і чому такі навіть сірі зони відключення вже стали стабільністю і їх вже можна фарбувати в чорний колір?
Так, дійсно, ну, як ви пам'ятаєте, в суботу у нас в ніч з п'ятниці на суботу знову були масовані обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури, були атаковані об'єкти системи передачі, оператора системи передачі. Це, в свою чергу, також вплинуло на загальну ситуацію. На жаль, сьогодні у нас зберігається дефіцит. І, як ви вже сказали, ми продовжуємо ремонтну кампанію, точніше технічне обслуговування всіх доступних нам зараз енергетичних потужностей, генеруючих потужностей, для того, щоб підготувати їх для стабільної роботи в осінньо-зимовий період, що, в принципі, для нас є основним пріоритетом. Не втомлююся це повторювати, що зараз нам всім дуже боляче терпіти відключення, але ми ж всі повинні розуміти, що взимку, в холодний період, це буде набагато, набагато гірше. Тому ми намагаємося зараз зробити все можливе для того, щоб всі наші і доступні потужності, і ті, які ми відновлюємо після пошкоджень, щоб вони всі безперебійно працювали на протязі осінньо-зимового періоду. Ситуація стане кращою, коли завершимо ми всі технічне обслуговування, завершимо ремонтну кампанію, ну, звичайно, в першу чергу на атомних блоках, тому що атомна генерація забезпечує більше половину покриття наших потреб. І ми повинні розуміти, що саме на атомних блоках, по-перше, для того, щоб вони безперебійно працювали осінь-зиму, по-друге, для того, щоб була забезпечена ядерна і радіаційна безпека, це теж дуже важливо, можливо, навіть найважливіше питання. Ну і, звичайно, після суботніх атак продовжуємо відновлення, тому дійсно дефіцит і через жарку погоду трішечки збільшився в ці дні. Однак, думаю, що скоро ситуація покращиться, якщо не буде додаткових обстрілів, звичайно.
Пані Світлано, а можна сказати, що нині от в таких жорстких умовах відключення світла і нестачі електроенергії система проходить такий собі стрес-тест перед зимою? Чи у нас будуть ще періоди, коли буде випробовуватися ця система?
Ну, зараз, напевно, один з найскладніших періодів, тому що і якби пошкодження тривають, і не ще пройшло достатньо мало часу для того, щоб відновитися достатньо, хоча ми постійно цим займаємося, і наші енергетики на постійній основі здійснюють і відновлення, і ремонти, і залучаємо допомогу, але все це забирає час. Це не такий простий і не такий швидкий процес, як нам всім би хотілося. І зараз, звичайно, період один з найскладніших. Ми дуже сподіваємося, що нам вдасться захистити, це зараз теж один з основних пріоритетів, захистити ті існуючі потужності, які у нас є, і те, що ми відновлюємо, тому що ми бачимо, що росіяни продовжують атакувати, атакують прицільну енергетичну інфраструктуру, дуже добре знають, які саме об'єкти треба атакувати і пошкоджувати для того, щоб це максимальної шкоди завдало енергетичній системі. І, звичайно, останні 2 роки енергетика України в постійному стресі знаходиться, однак зараз вона все одно, не дивлячись на відключення, працює збалансовано і стабільно, тому, хоча і в дуже складних умовах, і ми всі маємо терпіти, на жаль, відключення зараз. Однак, якби система цілісна, збалансована, і ми робимо все можливе для того, щоб вже там в наступні місяці в нас було набагато більше електроенергії.
Нічого, це терпимо.
Ми бачимо, що українці там не плачуться, не скиглять, да, вони намагаються шукати можливість забезпечити себе власною енергією, навіть в багатоквартирних будинках. У нас були ефіри з керівниками ОСББ, які встановлюють і сонячні панелі, і акумулятори, і інвертори, і
Генератори закуповують.
держава це підтримує, і місцеві влади надають кредити. Але нещодавно була, по-перше, ініціатива з боку прем'єра, було розпорядження уряду і ініціатива законодавча про певні пільги на ввезення обладнання для енергоефективності. І було рішення президента розробити термінові алгоритми і кредитування українців, і кредитування бізнесу. Хочеться почути від вас, на якому етапі ці проекти, коли українці дійсно зможуть побачити зменшення цін на обладнання для енергоефективності, тому що поки що ми бачимо, що да, це дорогі рішення.
Це дорогі рішення, реально. Це дуже дорогі рішення.
Да.
Просто всі наші колеги або там хто намагається встановити таке обладнання в своїх будинках, всі говорять про те, що ціна висока.
Ну, тобто, умовно, забезпечити будинок, там сонячні панелі, інвертори, якісь акумулятори, приватний будинок – це там мінімум від 5 тисяч доларів до 10-12, в залежності від обсягів.
Так, ну вже позавчора було зареєстровано законопроект про зняття мита і ПДВ на такого типу обладнання, і ми постійно ведемо роботу з народними депутатами. І сподіваюся, що буквально от в наступні засідання парламенту буде цей закон схвалено, і ми отримуємо ці додаткові, скажімо так, преференції, завозячи обладнання. Воно буде набагато вигідніше, оскільки не треба буде сплачувати додаткові там мита і ПДВ оподаткування. Що стосується державних програм, вже розширено програму 579, і туди направлено більше коштів для того, щоб фізичні особи, підприємства, малий бізнес могли отримувати додаткове пільгове кредитування. Так само було запроваджено зараз, єдине, напрацьовуємо з партнерами, тому що буде фінансуватися ця програма з бюджетів наших партнерів. У них там трішки ці бюрократичні процеси, але я думаю, що це теж в найближчі дні вирішиться. І фізичним особам також буде можливість отримувати безвідсоткові кредити до 480 тисяч гривень ми плануємо це на сонячні панелі разом з батареями. Тому це також буде додаткове стимулювання, додаткова підтримка нашим споживачам. І дійсно, і президенти, і прем'єри, ми як міністерство напрацьовуємо різні рішення, залучаємо допомогу. От вчора приїхала до нас там велика партія сонячних панелей, які будемо встановлювати на лікарнях, для того, щоб лікарням також допомогти. І там установка їм буде також покриватися за рахунок фонду підтримки енергетики. Тому якби багато зараз проєктів реалізовується, напрацьовується підтримка різних категорій споживачів для того, щоб можна було це обладнання встановлювати. І ще на протязі цього літа, і готуючись до наступного, ми повинні розуміти, що нам тепер весь час треба думати над тим, як підвищувати свою енергонезалежність як споживачів. Місцеві влади також, знаю, що дуже, тому що ми з ними теж постійно в контакті, дуже допомагають споживачам, напрацьовують ці різні рішення і генератори для багатоквартирних будинків, і котельні, які теж будуть по пільгових умовах надаватися споживачам. Тому всі ці рішення вже в процесі, деякі вже реалізуються, деякі от-от почнуть реалізовуватися.
Пані Світлано, маленьке уточнення.
Тому ми
Ви сказали, що відшкодування буде і фізичним особам? Чи фізичним особам-підприємцям?
так, Ні, для фізичних осіб також у нас є
Тобто, якщо у мене приватний будинок і я хочу встановити собі туди сонячні панелі, я можу запросити це відшкодування у держави.
безвідсотковий кредит.
Безвідсотковий.
Я можу звернутися до Держбанку, отримати безвідсотковий кредит і там на цю суму 480 тисяч гривень, здається, ви сказали, до 480. А коли однією тезою, коли очікувати реального старту цих програм?
Ну, я очікую, що ми отримаємо від донорів погодження десь на протязі цього початку наступного тижня і одразу зможемо перерахувати кошти банкам для того, щоб вони могли надавати ці безвідсоткові кредити.
І банки вже готові, в них є архітектура, вони готові.
Банки вже готові, ми тільки чекаємо цих трішки бюрократичних процедур наших партнерів, ну, тому що якщо ми вже звикли працювати, там, сьогодні напрацювали, завтра прийняли і все дуже швидко, то вони вже теж набагато швидше стали, ми їм за це дуже дякуємо, тому що вони постійно входять в нашу ситуацію, розуміючи, що треба інколи забувати про свої довгі бюрократичні процедури, тому що ситуація у нас така, що треба підтримувати швидко і реагувати швидко. Тому сподіваюся, що от-от запрацює і ця програма для підтримки фізичних осіб.
Дякую дуже. Ну, насправді круто, якщо з 1 липня українці зможуть, да, брати.
Фантастична новина, якщо чесно. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам, бажаємо хорошого і плідного дня.
Дякую вам дуже. І світлого.
Ну і